Приготувалися. Студія. Запис.
Телепроект Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр. Битва шкіл» у Славуті. Стартувавши у лютому цього року в Хмельницькому, його учасниками вже встигли стати учні сорока п'яти шкіл Хмельницького та Кам'янця-Подільського. А вчора, двадцять сьомого жовтня, до числа учасників проекту долучились славутські школярі. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Славути Василь Сидор.
Сьогодні хочу презентувати своїх славутчан, мудрих, молодих, активних, креативних. Це наша гордість. І то, що сьогодні дійсно українському суспільству не вистачає, це дискусії інтелектів. І сьогодні ми переконаємося, що наша молодь – це і дійсно є інтелектуальні, ерудовані діти.
У зйомках телевізійної програми, яка проходила у спеціалізованій загальноосвітній школі «Ліцей Успіх», взяли участь вихованці загальноосвітньої школи номер один, навчально-виховного комплексу «Гімназія», загальноосвітньої школи номер сім та навчально-виховного комплексу «Школа-гімназія номер п'ять». За результатами чотирьох раундів гри, створеної на зразок брейн-рингу, перше місце посіла команда школи-гімназії номер п'ять «Рушійна сила», яка у фінальному двобої зійшлася із командою загальноосвітньої школи номер один «Євродіти». У першому раунді розминці «Євродіти» стали абсолютними переможцями, але під кінець гри дещо втратили позиції. Однак, не дивлячись на результат, всі команди, учасниці телепроекту, отримали призи і подарунки від організаторів, які, ініціюючи дане інтелектуальне шоу, мали на меті найперше популяризацію сучасних методів проведення дозвілля сучасної молоді.
Налагодити інтерес дітей до саморозвитку, до пізнання нового матеріалу, розвинути їх, і щоб вони не лише в комп'ютерах сиділи, да, грались у вільний час, а якось пізнавали Всесвіт і вміли приймати швидкі рішення. Командна гра, знову ж таки, тому що варіантів відповідей може бути багато, але треба обрати правильний варіант. Тому це дуже розвиваюча, цікава гра.
Інтелектуально-розважальна гра «Битва шкіл» супроводжувалась активною підтримкою вболівальників. Кожен навчальний заклад, команду якого можна було спостерігати за ігровим столом, дружно підтримував юних інтелектуалів, які мали рівні можливості продемонструвати свій інтелект, знання та кмітливість, відповідаючи на питання ведучого, що стосувались найрізноманітніших тем.
Різноманітні теми сьогодні побачите, ну, теми всілякі, навіть деколи і смішні, і кумедні, дитячі запитання, філософські запитання, запитання на знання, але ми використовуємо такі запитання, на які можна відповісти ем, Маючи загальний рівень підготовки, навіть не знаючи інформації, просто здогадавшись і відкинувши все лишнє.
Переможці телепроекту телерадіокомпанії «Поділля Центр. Битва шкіл» у Славуті, команда «Рушійна сила» школи гімназії номер п'ять раділи перемозі, дякували своїм науковим керівникам, можливості продемонструвати свої знання і здобути новий неоціненний досвід.
На нас сьогодні склало найбільше враження те, що тут зібралося скільки людей, прийшло подивитися на ці змагання, що людям не байдуже на наші знання. І це було весело.
Це дуже сподобалось, тому що я вперше був, ну, на такому шоу, і це, ну, такий опит, скажімо так.
Сьогодні дуже радий, що е, нашій перемозі, тому що е, це була перша участь на нашої команди в такому шоу.
Сьогоднішній день, сьогоднішня гра дала нам багато ну, нового. Ми багато для себе нового відкрили. Ми, звичайно, раді, тому що це було вперше, але дуже незабуваємо.
Це була дуже цікава ігра, тому що цей адреналін переповнює. Ми ну, раді, що ми здобули перемогу як для своєї команди, як кожен для себе, так і для школи.
Це надзвичайно цікаві ігри, тому що вони сприяють для того, щоб ми більше розуміли, щоб розвивалися не тільки відповідно до школи, але й у інших питаннях. І це сприяє нашому розвитку.